А до нас доєднується Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю вас, пане Валерію. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, от е, я, якщо чесно, я б хотів от почати з Мюнхена, так, ну, бо знову ж таки з цієї точки там якось закцентувались е, розмови от, е, ну, на, на, на темі виборів. Я не зрозумів такої штуки. От я цитую дослівно, що сказав президент. Українці абсолютно не хочуть виборів, бо бояться, що ми втратимо режим воєнного стану, солдати повернуться додому, Путін окупує всю територію. Ще раз кажу, всі ж розуміють, що до завершення воєнного стану не може бути виборів, але точно так само і по його завершенню зараз, ну, жодна людина, напевно, не може дати гарантії, що Путін там, зупинившись на якийсь момент, не повернеться знову. От, е, не нападе знову. От, то, ну, це що означає, що в нас ніколи не буде виборів, так, з огляду на, на, на поточну, ну, на, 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 на слова президента. Бо, ну, чи як ви це розумієте?
Ну так, звісно, можна допустити ситуацію, і вона очевидна, що загроза нікуди не зникає. Я тут, друзі, хотів би нагадати вам ще одну історію, доволі примітну, коментар Веніславського, депутата від «Слуги народу». Він давав цей коментар виданню ен ве десь приблизно тиждень-півтора тому, коли мова йшла про можливість скасування воєнного стану, ну, от, умовно, після завершення гарячої фази війни, що відкриває взагалі можливості для розмов про вибори і ухвалення відповідних рішень. Він сказав, що ну, скасування воєнного стану так швидко не відбудеться, оскільки ми маємо розуміти, що загрози нікуди не зникають. Ну, він же ж правий, за великим рахунком, загроза то постійно є, це заперечувати не можна.
Абсолютно.
Але ну, він мотивує це тим, що нам потрібен якийсь певний перехідний період. І я вам скажу, що я чую вже неодноразово такі коментарі, що дійсно перехідний період потрібний, але ми ж, я думаю, свідомі всі розуміємо, що от якщо умовно, от е, завтра, скажімо так, буде підписана угода між головно, головкомами, не верховними головнокомандувачами, а головкомами російської армії і української про припинення вогню, тобто ceasefire, все, ніхто не стріляє, це не означає, що завтра другого дня Верховна Рада зібралася і проголосувала скасування воєнного стану. Це однозначно так. Тобто, певний якийсь час пройде, який необхідний для того, щоб ну, це таке, це рішення було визрілим. Ну, а тут уже, звичайно, все буде залежати від того, як депутати у Верховній Раді е, відреагують на подання президента. Тому що президент має це подання внести до парламенту, він може його і другого дня внести, а депутати можуть не проголосувати. І скажуть, ми тут от вважаємо, заслухали доповіді там військових, розвідників і так далі, в закритому режимі, ми це рішення не ухвалюємо. Тому я не виключаю, що такий варіант може бути, так. Тим паче потрібно буде певний час для того, щоб там ухвалити рішення, кого демобілізувати, в якій кількості, хто залишиться і так далі.
І однозначно, що це все буде сприйматися суспільством через політичну призму, призму майбутніх виборів. Тому ми, от, незважаючи на частину українців, які сьогодні там за вибори, які проти виборів, ми все рівно знаходимося в процесі саме передвиборчому, тому що це питання назріле в суспільстві, його багато обговорюють. Але от тут я, пане Сергію, абсолютно з вами ну, розділяю думку і ще раз наголошу. Ніхто взагалі за визначенням не говорить про вибори в період війни, в період дії воєнного стану. Ніхто. Але намагається, то знаєте, трішки перетрактовувати ці всі речі, тому з'являються певні політичні спекуляції.
А от тут і цікаво, пане Валерію, тому що, ну, я подивився так само от про те, що там вибори можливі по завершенню гарячої фази війни другого січня, сказав Володимир Зеленський місяць тому. Він сказав, по завершенню гарячої фази війни можливі навіть в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз, він каже, українці не хочуть виборів, хоча, ну, от мене особисто ніхто там не, не питав, до прикладу, ну, може, може робились якісь заміри, я не знаю, знову ж таки, але тут і питання, оця зміна дещо риторики, так, від е, вибори можливі навіть в двадцять п'ятому році по завершенню гарячої фази війни, до українці не хочуть там е, категорично. Це про що, на вашу думку? Президент перестав вірити у швидке завершення війни на умовах того самого справедливого миру, про яке він казав неодноразово, чи, ну, знову ж таки, чи може якісь там соціологічні заміри по рейтингах там е, потенційних там кандидатів на ті чи інші посади? Як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що от я стосовно цього всього вам виказав свою думку. Зараз, коли ви мене запитуєте про відчуття президента, його думки, я не можу їх коментувати.
Угу.
Це треба запитувати президента, чому він так думає, чому він так говорить.
Ну,
Єдине, що я можу сказати, що соціологія...
я, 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 пане Валерію, я просто, ну, читав, от, знову ж таки, так, там, в якихось, там, в тих чи інших експертів в соцмережах, що лунала версія там і про рейтинги. Е, лунала, от я, я просто ж намагаюся у вас, знаєте, тако подискутувати з вами як, як з фахівцем теж. Ну, ми, ми ж там так, ми не, не кажемо, що це істина в останній інстанції, але розібратись, спробувати в цьому можна.
Я розумію, що можна, але я вам наголошую, що зараз на тлі саме продовження широкомасштабного вторгнення ця тема дуже чутлива.
Mm.
Тому я і говорю, якщо президент зробив заяву, то краще хай він пояснить, чому він таку заяву зробив. Єдине, що я можу сказати, що дійсно соціологія, яка публічна у інформаційному полі, просторі є, вона засвідчує, що є частина українців, які виступають за проведення виборів, але, звісно, не під ракетними ударами. Ну, жодна притомна людина в Україні не скаже про те, що це там, ну, треба робити вибори в період війни, коли триває широкомасштабне вторгнення. Але от по завершенню то так. Щойно ми з вами проговорили, що в Офісі президента конкретно депутати від «Слуги народу» розглядають різні варіанти строків завершення саме дії воєнного стану.
Отут, звичайно, є, відкривається поле для політичного впливу на ці процеси, про що, що ми говорили.
Угу.
Тому що депутати можуть ухвалити, можуть не ухвалити рішення, і знаєте, як гарячою картоплиною цією темою можуть кидатися. Для чого? Для того, щоб відтермінувати вибори в часі.
Угу.
Таке може бути як варіант. Але стосовно того, що президент робить якісь оціночні судження, хто хоче чи не хоче і так далі, ну, знову ж таки, я не беруся коментувати слова президента, тому що, ну, акцентую увагу. Це все, ну, зараз скочуватиметься до політиканства і до суб'єктивної оцінки ситуації.
Угу. Так, почув вас, пане Валерію, абсолютно приймається, власне, така заувага.
Абсолютно.
Але хотів, знаєте, що вас ще спитати? От м, про те, як ну, можуть європейці е, сприймати ті чи інші моменти. Зокрема, що я маю на увазі? Е, бо ну, я, я не, не готовий там, мені особисто некоректно навіть було б якось так, якусь оцінку давати, але там під час цієї ж розмови пролунала, е, ну там випад такий був там в бік е, Віталія Кличка, столичного мера, і ну, багато хто написав, що це ну, дуже якось так не, не, некрасиво е, лунало, коли в той момент, коли президент говорить так само про єдність. От чи оця історія, де ми одного боку, з, з одного боку говоримо про єдність, а іншого там так, ну, демонструємо на загал, що навіть всередині країни в нас, ну, якийсь розбрат. Е, чи, чи на це хтось звертає увагу, чи воно так собі, ну, дійсно там, ну, сказав і сказав.
Ну, по-перше, таких заяв чим далі, тим більше буде ставати. Тому що, от якщо взяти до уваги, то вийшло два інтерв'ю п'ятого президента Петра Порошенка після того, як було ухвалено рішення про накладення санкцій, застосування санкцій до нього та до його компаній, які з ним афільовані.
Так.
Він про це говорив сам, Порошенко сам про це говорив. І Порошенко також виказує різні думки на адресу Зеленського, так як раніше Зеленський на адресу Порошенка, так як і Зеленський на адресу Кличка, так як і Кличко на, на адресу е, Зеленського. Ну, це все мені засвідчує про політичну боротьбу, яка загострюється дійсно напередодні можливого припинення гарячої фази війни і початку саме передвиборчих баталій, що абсолютно очікувано і притаманно для будь-якої країни. В цій частині ми нічим не відрізняємося ні від кого. І я вам скажу відверто, ну, я не вбачаю, що це так серйозно сьогодні, отакі політичні звинувачення в бік один одного, от на сьогоднішній день, да, підривають сильну єдність.
Угу.
Вона підірвана давним-давно в Україні. Якщо ви помітите, то такі а, політичні випади на адресу один одного вже в інформаційному просторі не перший рік. Буквально перші кілька місяців після початку широкомасштабного вторгнення політики, ну, обережно відносилися до того, які вони роблять коментарі на адресу один одного, ну а далі їх з'являється, з'являлося все більше і більше. Тим паче про вибори говорили навіть ще в двадцять третьому році.
Не в двадцять четвертому, а в двадцять третьому році.
Мені, до речі, та...
Вже тоді восени починалися розмови про те, що там навесні двадцять четвертого можуть бути вибори і так далі. Ходили розмови, що навіть в Офісі президента розглядали такий варіант. Тому в, і свого часу президент України Володимир Зеленський робив заяву, що навіть м, я буду розглядати, каже, можливість виборів під час проведення війни. І така заява була іноземним журналістам.
Mm.
Дуже багато різнопланових заяв, але я думаю, що це просто заяви, а за ними, ну, насправді стоять лише е, намагання е, продемонструвати якусь там свою позицію на певному етапі. Втім, ми рухаємося в будь-якому випадку до виборів, які можуть бути проведені виключно після припинення гарячої фази.
Мене, до речі, в одному з тих інтерв'ю, про яке ви згадали, в другому, от, ну, в сьогоднішньому, яке вийшло на «Українській правді», теж uh-huh. сподобалось так, посміхнуло, навіть коли Петра Олексійовича спитали, чи буде він так само, там, чи планує він балотуватись в президента, я навіть виписав цю цитату, каже, я вже всім був і точно вище не буду, тому прагнення мотивації за будь-яку ціну догристись до будь-якої посади в мене немає. Е, от питання насправді, ну, Петро Олексійович, ну справді, він ще розглядає для себе, бачить для себе політичне майбутнє, чи просто в силу певних обставин, ну, в нього, може, можливості не буде е, навіть дійти до цих перегонів?
Моделюючи вибори, які будуть в Україні, президентські, я так розумію, він говорить про президентські, я думаю, що швидше за все будуть проведені одночасово президентські та парламентські, ну, з точки зору логіки.
Ну, вочевидь, так. Угу.
Вони такими мають бути, логіки суспільства.
Угу.
Але, на жаль, у політиків інша логіка. Тут може бути варіант спочатку президентських, а потім парламентських, а потім місцевих. Ну, давайте просто, якщо говорити про президентські, то від Європейської солідарності іншого кандидата на посаду президента просто немає. А враховуючи те, що будь-яка політична партія, вона просто зобов'язана мати свого кандидата в президенти, ну, вибачте за замовчуванням, тут уже Порошенко альтернативи не буде, він вимушений буде йти навіть і балотуватися.
Ну,
І е, якщо говорити про його перспективи виграти, вони є, тому що він має рейтинг, і все буде залежати від того, яким буде другий тур виборів. От тому що ми розуміємо, однотурового президента у нас не буде.
так.
Це було лише одного разу, коли Петро Олексійович обирався у дві тисячі чотирнадцятому році, якщо не помиляюся, на посаду президента, то все, ну це фактично вже закінчено. Такого, такого ми не повторимо. А і другий тур справді відкриває можливості. Тому заяви заявами, але ж політики, як завжди, роблять заяви не, не, не такі, які відповідають дійсності.
сто відсотків.
І з точки зору технології, ну це виправдано.
Ну і з точки зору політичної, там, ну, скажімо, доцільності, можливо, то навіть оця історія з санкціями, ну, вона так, ну, це, може навіть додати, мені, мені здається, суб'єктивно балів.
Ну, я сьогодні спілкувався, ну, в рамках центру, там записував програму для свого каналу разом із Євгеном Магдою.
Ага.
А він виказав, ну, ви добре його знаєте, він і у вас включається в ефір, він виказав думку, що Петро Порошенко навіть очікує арешту.
Так, так.
І я я перепитав його це, ну, направду, каже, да, я цього не виключаю. Ну, він, певно, чимось керувався, коли про це говорив.
Угу. Ну, так.
Ну, а враховуючи те, що якщо, да, от раптом це станеться, це, звісно, там до певної міри підніме рейтинг Порошенко, але, ну, ми все-таки мусимо розуміти, що, ну, українці, хоча і мають там, і всі ми маємо, не дуже люди там тривалу пам'ять, але мають.
Пане...
І багато хто налаштований там проти Петра Порошенка, хтось проти Зеленського.
Сто відсотків. Сто відсотків.
І однозначно будуть вони...
Пане Валерію,
Прошу?
Пане Валерію, мусимо, на жаль, завершувати, бо е, от вже просто час піджимає, але я надзвичайно дякую вам за розмову і точно сподіваюся, що вона не, що е, найближчим часом почуємо знову.
Навзаєм.
Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку. Їдемо далі.